Роман Генвальд після початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов на війну.
Сам пішов, сам хотів допомогти, і Бог забрав його душу.
Тоді він наказав своїм дітям пам'ятати його, і рівно за два місяці після початку широкомасштабної війни вона обірвала його життя двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку чоловік був похований у Дніпрі, сьогодні ж повернувся додому.
Хай лучше буде тут, на нашій землі, біля нас, біля своїх дітей, біля наших рідних.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш батько.
Тепер, говорить донька, найбільше не вистачатиме посмішки тата.
Дуже добра людина, дуже добродушний був. І завжди улибався. Це дуже тяжко, дуже.
Роман Генвальд народився у Житомирі. Виховували чоловіка бабуся та дідусь. Після закінчення Житомирської школи-інтернату для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вирішив опанувати професію машиніст крана. Працював за спеціальністю у сфері приватного бізнесу. У вічній скорботі залишились дружина та двоє дітей.